Черняхівщина має свої давні традиції бджільництва, які передаються з покоління в покоління. Нині в районі працює 150 пасічників. Багато з них цю справу успадкували разом з досвідом і набутками своїх батьків. Всіляко підтримує пасічників і влада району, адже бджільництво потребує комплексного підходу до свого розвитку. Тому в районі значно збільшено посіви медоносних культур. Виконується розпорядження голови облдержадміністрації стосовно відшкодування пасічникам коштів за цукор і вулики. А ще з метою пропаганди бджільництва тут традиційно проходять різні заходи.
На Спаса у нас відбулася обласна нарада на ФГ «Пчоландія», значить, обласний семінар, значить, по бджільництву. От, запрошені були всі, значить, обласні бджолярі.
Нещодавно в районі створено і спілку пасічників. Вступити до неї може кожен.
Всіляку допомогу, всіляку підтримку ми вам обіцяємо. Кількість членів, які буде, не обмежена.
Що ж до питань, які хвилюють пасічників, то це збут продуктів бджільництва.
Сьогодні така бджільництва стала ситуація, як по селах з картоплею. Врожай сумасшедший, а діть нема де.
Володимир Маційчук також пасічник, тому він добре розуміє необхідність вирощування в нашій зоні альтернативних рослин-медоносів.
Зміна клімату веде до того, що однорічні рослини не забезпечують вже тієї продуктивності, тієї медоносної бази, яка була споконвічна до цього часу. Багаторічні рослини, вони мають і краще розвинену кореневу систему і краще реагують на тривалі посушливі періоди.
А це дуже впливає на якість меду. До речі, мед Полісся вважається ціннішим за південний і за смаковими властивостями, і за лікувальними, а ще...
Якість меду значно вища і по твердості, по вмісту влажності він набагато вищий.
Вислів «нехай вам їжа буде ліками, а ліки їжею» повністю підходить до продуктів бджільництва.